Червоним хідником у самому центрі Чернівців пройшлись поважні пані у буковинських вишитих строях. 12 жінок, 12 історій. Усіх їх об'єднала буковинська вишита сорочка. Тетяна Каленик каже, до Чернівців приїхала з Каховки. Вона сумує за рідним домом. Згадує, коли була в рідному місті, теж одягала вишиванку у цей святковий день. Розповідає, її сорочка трохи схожа на буковинську.
Ну, в принципі, такі самі. Ну, тільки там, може, якийсь колір, рисунок чи як там, орнамент, друже, тільки немножко. А так теж дуже хороші вишиваночки у нас теж буває свято вишиванки. Ми теж гордимося, що ми їх вдягаємо.
Під час показу також презентували фотопортрети жінок-переселенок, які одягли буковинські вишиванки.
Це жінки поважного віку, які приїхали до нас з окупованих територій Донецької, Луганська, Бахмут, Запоріжжя. Ці жінки просто неймовірні. Дивлячись на них, ти розумієш, що ми обов'язково переможемо, що українські традиції живуть і будуть жити. І я дякую всім, хто долучився, хто створює, хто пам'ятає, хто вірить і допомагає нам всім.
Наталя Фрунзе каже, на створення проєкту надихнула Галина Українець, майстриня і колекціонерка, яка хотіла показати багатство та красу нашої країни.
Дякую Нелі Андріївні, яка привела до мене на чергову мою виставку. Я щороку відкриваю в вернісажі свою колекцію. Цього року це було, виставила 150 фотографій Маланки, Маланка Буковинська, від минулого до сучасного.
Також створили календарики із фотографіями жінок. Так популяризують українські традиції та нашу історію. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.